На Закарпатті готуються до першого в умовах воєнного стану чемпіонату області з футболу.
Це буде непростий, тяжкий, скоріше всього, чемпіонат. Перший раз такий чемпіонат ми проводимо. Для нас це досвід. Такого ми ще ніколи не робили. Но однозначно є бажання від федерації, і ми вже, ви знаєте, була зустріч з президентами клубів, на якому були присутні президенти 11 клубів, і є бажання від клубів <clears throat> провести чемпіонат області серед аматорських команд з футболу.
В умовах війни люди також повинні мати емоційне розвантаження. Отож, формат чемпіонату плануватимуть із урахуванням цікавого суперництва. Водночас дбатимуть і про мінімізацію витрат клубів, і про безпеку учасників.
Або сезональні будуть по 4 команди групи, або по 6, то вже буде в залежності від того, скільки буде команд. Формулу ми проведення ми придумаємо. Естественно, ми согласуємо з президентами клубів для того, щоб це було всім і цікаво, і в той же час буде задача мінімізувати відстані, для того, щоб команди не були затрати великі фінансові по транспортировці гравців. І, звісно, будемо виконувати заходи безпеки.
Попередньо кількість команд уже сформована.
Зараз є приблизно 5 груп по 4 команди. 5 груп по 4 команди. І дали підтвердження, допустимо, вже дала підтвердження футбольний клуб «Ясеня». Естественно, ми не можемо теж відмовити. Тобто у нас буде одна із груп, як варіант, Ясеня, Рахів, Марамуреш і Тячів, допустимо. Ну там уже відстань вже порядка 130 кілометрів треба їздити.
Поки що важко сказати про новачків чемпіонату, утім вони теж очікуються.
Тяжко про новачків сказати, але йде розмова про те, що буде футбольний клуб «Чоп». Такое ж було, так, правильно? Футбольний клуб «Будівельник Ужгород», от, можливо, такі. Опять же, я не хочу нікого, не то, що нікого обіжати. Ми приймаємо всіх, хто згоден приймати участь і хто згоден виконувати ті умови, які стоять перед нами для проведення чемпіонату.
Водночас уже активно ведеться робота щодо підготовки стадіонів та дотримання правил безпеки в умовах воєнного стану.
Зараз, перш за все, підготовлені стадіони міста Ужгорода і Ужгородського району, скоріше все, це естественно, тому що там базуються команди Української прем'єр-ліги, і вони вже отримали всі той комплекс вимог, які їм треба виконати, і вони займаються цим питанням. Я розмовляв, допустимо, з Качуром, він директор стадіону «Авангард», і в курсі всіх цих питань. Да, там проводиться велика робота для того, щоб можна було проводити змагання, для того, щоб була забезпечена безпека футболістів і персоналу.
Поки невідома дата старту чемпіонату. Попередньо він повинен розпочатися в кінці серпня, на початку вересня.
Сподіваюся, що розпочнемо 23-24. Не вийде, значить будемо думати, ну, з початку вересня місяця, якщо вже так буде.
Для забезпечення успішного проведення чемпіонату краю в Закарпатській асоціації футболу консультуватимуться з обласною військовою адміністрацією та з представниками влади на місцях.